Пане Володимире, я підслухала у ваших колег, які кажуть, що допоки не узгоджено все, не узгоджено нічого. І цю просту дипломатичну істину, здається, не дуже знають в Білому домі. І Дональду Трампу достатньо 90%, а 10% вирішиться якось самі. Чи є сенс рухатися далі і щось обговорювати, якщо ключове питання і для нас, і для наших ворогів – це вихід України з території України, тобто з Донбасу, нами навіть не піднімається, в тому сенсі, що ми кажемо категоричне «ні». Чи нас все ще продовжують вмовляти?
Ну, бачите, цей принцип – це ну, альфа і омега, як кажуть, всього того, що відбувається в дипломатії. Можна мати 20 пунктів, з яких 19 узгоджений, а основний 20-й ні, і всі узгодженості, власне, летять в тартарари. Але, ви розумієте, Олена, якраз і на цьому побудована російська політика. От бачите, Україна відмовилася від НАТО. Як прекрасно. От давайте ми це зафіксуємо. Прекрасно, йдемо далі. Україна погодилася на те, що буде якась буферна зона. От давайте якраз і зафіксуємо, що Україна відмовилася від буферної зони. Верніше, про створення буферної зони від якоїсь частини своєї території і тому подібне і так далі. Це традиційна російська політика, ну так вони працюють. Ми навчені всім тим, що було до початку широкомасштабної війни і, власне, до 2014 року, повинні нарешті для себе зробити висновок, що ні на які умовляння, тиски, шантажі і так далі, нам уже йти не потрібно, тому що ми бачимо, що кожна країна буде грати в свою гру за рахунок України. Ну, нам такі, знаєте, варіанти, по-моєму, не дуже підходять. Тому зараз от Зеленський показали, <clears throat> розповідає, що поїде наша переговірна група знову в Майамі. Посидить, почекає, поки, можливо, а може перед цим Віткофф злітає в черговий раз на доповідь до Путіна, йому розкаже, що вдалося, що не вдалося, отримає від нього нові інструкції, нові директиви, прилетить назад до Майамі, узгодить їх з Трампом. Трамп скаже, що прекрасні, прекрасні директиви, будемо працювати так далі, і викладе це все на українській делегації. Ну, власне, така логіка, яка зараз, ну, просто промальовується без особливих труднощів. А відносно того, що ми будемо стояти на своєму по територіях, ну, от тут якраз і найде коса на камінь. І те, що ми сьогодні почули в Москві, свідчить про те, що жодного руху на Москви в бік визнання отих от реальностей на землі вони не хочуть. Тому нам треба, Олено, йти абсолютно зрозумілим шляхом. Ми з вами про це вже не один раз говорили.
А він полягає в тому, що нам треба нарешті розтовкмачити нашим дорогим західним друзям, що є лише один спосіб зупинити Путіна і його війну – це завдати йому військової і економічної поразки. От, власне, дві ноги нашої перемоги. Розбивати російську економіку, яка вже і так ледь, ледь тримається на цих самих ногах, і з іншого боку знищувати російський військовий потенціал. Ну, більше варіантів немає. На заяви Путіна, як ви розумієте, реагувати не збирався і досі не збирається.
Цікаво, пане Володимире, що до всіх наступних пунктів і гарантії безпеки, і вихід, не вихід з наших територій – це все час. Та? Тобто недаремно ж там президент анонсує на ці вихідні якісь перемовини. А найближча подія, яка відбудеться просто завтра, це засідання Ради Європейського Союзу, де можуть ухвалити рішення щодо репараційної позики для України. Може, ключове слово, тому що а можуть і ні. Як зараз передає посадовець Європейського Союзу, його цитує Суспільне, що Зеленський особисто буде відвідувати це засідання. І це важливо, тому що мені здається, що на цьому засіданні зійдуться інтереси одразу трьох країн. Ми ж всі прочитали з вами в західній пресі, де сказано, що Дональд Трамп або ширше американці докладають максимум зусиль, щоб спонукати європейців не передавати нам ці гроші. Цим самим займаються і росіяни. Відповідно, українці зі своїми партнерами і однодумцями із Європи працюють над зворотнім. Тобто ми завтра побачимо, яка позиція переможе. Чи це, пане Володимире, вже не буде певний лакмус? Нам так багато всього обіцяють і в ході цих перемовин, але зрештою завтра ми побачимо, то Європа на нашому боці чи не дуже?
Думаю, що дуже. Єдине, що треба подолати опір, і ви, Олена, правильно говорите про те, що він іде з двох боків, як не дивно, з російсько-американського. Ну, з російською, ясно, там можна подавати в Басманний суд там, чи якийсь інший суд, це все одно, що ну, жалітися в спортлото, ну, але у них така традиція, вони, власне, цим займалися завжди, так що зараз так само написав Банк Росії позов в якийсь свій районний, ну, вибачте, Задрипінський суд, який, безумовно, буде потім давати, ну, правильні з точки зору Росії рішення. Ну, але проїхали. Гірше інше. Гірше, що американці, ну не американці, а адміністрація США, бо давайте все-таки будемо розрізняти американців, які виступають за допомогу Україні, і адміністрацію США, яка хоче на війні в черговий раз заробити. Бачите, Трамп же ж, ну, ясно, чітко і без будь-яких двозначностей говорить, що я хочу заробляти. Хочете зброю? Ну, Бог з вами. Купуйте, я буду вам її продавати. А тепер з'являється просто фантастична опція. Ну, Олена, 200 мільярдів доларів. Ну це ж не жарти, це серйозно, це багато. І у Трампа просто аж, мені здається, слюни потекли від можливості отак от покласти лапку на таку суму і нею покерувати. Ж пам'ятаєте ідея? Якийсь там фонд створюється імені товариша Трампа, а в цьому фонді буде товариш Віткофф, ну і всі його приспішники і тому подібне. І можна ж навіть нічого не роблячи, пару років і в тебе 2-3, а може навіть 4 мільярди доларів в кишені. Ну це ж, ну так же ж легко не всім вдається жити. Так що тут пішов шалений тиск на Європу, що, мовляв, жодним чином не треба це передавати Україні, це треба робити спільно, але під нашим керівництвом. Ну, що це означає, ми розуміємо. Ну, благо, що європейці в особі, до речі, того самого Мерца, так делікатно, але жорстко сказали: дорогий товариш Трамп, отут справа не американська, а європейська. У тебе у самого там десь немало приморожено і заморожено, розбирайся в тому, що є в Америці, а ми будемо розбиратися тут. Але Трамп шукає слабкі, так би мовити, ланцюжки в європейській єдності, їх знаходить і тисне. Ну от приклад бельгійського прем'єра, ну просто хрестоматійний. Спочатку йшлося про якісь там начебто юридичні моменти, а потім він раптом раз і ляпнув, каже, да ні, якщо ми передамо їх Україні, це підважить переговорний процес. Ну, а хто так говорить? Так говорить Трамп. От, так що там все, на жаль, дуже зрозуміло в цьому плані прозоро з точки зору тиску Трампа на європейців. Але от завтра справді ми побачимо, чи європейські країни – це самостійні гравці, чи вони продовжують бути ну, таким другим, а може й третім номером в розрахунках Трампа і Путіна. До речі, не знаю, Олена, ви звернули увагу, що Путін почав вивчати українську мову? Ні? Ну, слухайте, ну от щойно він заявив на цій колегії, там це Міністерство війни Росії, що європейці – це, виявляється, підсвинки.
Підсвинки, так.
Ну немає в російській мові слова «подсвінок», ну це щось таке, ну це підсвинок типово, питомо українське слово, бачите, значить, все-таки іде процес І тут я вам скажу, що вони на правильному шляху, їм треба вивчати дві мови, китайську і українську, бо це ті дві країни, які в кінцевому рахунку поставлять крапку в історії цієї дикої країни.
Абсолютно. Не побоюсь цього слова, пане Володимире, Україна як ціла цивілізація. Колись в мене був фантастичний в університеті великий патріот України, викладач історії. І от він казав, що а ви от даремно отак от про українців, бо наша нація, вона така сама древня, як і Месопотамія, і Єгипет. І я розуміла, що, можливо, тут, ну, там трошки притягнуто там в часі і в історії, але це теж певною мірою був прояв патріотизму, що не треба жити із комплексом меншовартості. Я просто пригадувала, що був діалог у Путіна із Маргаритою Сімонян в Індії, коли вона йому дарувала вазу, і там теж лунало, що вони обидвоє говорять українською. Тому ви абсолютно праві, не те, щоб це там їм сильно допоможе, але мають вивчати нашу мову. Я тільки тут дещо оговорюся. Зараз російські пропагандистські медіа, вони поширюють інформацію від прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який каже, що Єврокомісія зняла питання щодо конфіскації російських активів із порядку денного саміту Європейського Союзу. Більш верифікованих авторитетних видань чи посилань я не бачу. Цілком ймовірно, що Урсула фон дер Ляєн, може, вона просто самого Орбана знову відправила за кавою. Зрештою, ми просто будемо спостерігати за днем завтрашнім і побачимо, що буде на порядку денному. Але, знову ж таки, пане Володимире, повертаючись до вашої кар'єри дипломата, до вашого досвіду, чи можете ви мені пояснити сенс наших перемовин з європейцями і американцями? Ну, зрештою, ані з однією стороною, на щастя, ані з другою ми не воюємо. Нічого не ділимо, проблем таких, як і з Росією, не маємо. І все, що ми узгоджуємо, навіть пункти, які нам не подобаються, ми узгоджуємо в компанії наших друзів. Я зараз навіть не про Віткофа і Кушнера. А нема там Росії. Чи точно, особливо після сьогоднішнього виступу Путіна, ми впевнені, що американці про щось говорять із росіянами і досягають якоїсь згоди?
Ну, те, що говорять тут, як кажуть, і до ворожки не ходи. Трамп з Путіним тихенько перемовляються, і лише через певний час це все вилазить назовні. Так що там іде дуже серйозна, так би мовити, підкилимна робота. Ну, Трампу Путін просто потрібен, тому що той пообіцяв йому якісь там знову таки мільярдні, трильйонні фантазійні якісь проєкти. Ну, але то таке. Хай вірить, він, я думаю, побачив чи побачить ще, що Путін зробить з американськими фірмами, якщо щось піде не так. Ну, але, знаєте ж, битися головою об стінку, ну, це така інколи буває така цікава форма досягнення якогось результату, так що хай спробує. От, а те, що Путін скаже ні, ну це навіть обговорювати не потрібно. Очевидно, що ні. А от тепер після цього ні, подивимося, що ж відповість наш дорогий Дональд Фредович. Ну, з того, що можна зрозуміти з слів тих людей, які десь близько біля нього, він так, знаєте, накопичує якийсь такий ядерний потенціал, коли оце його водять навколо пальця і крутять за носа. Але потім кажуть, що коли вже доходить до стадії кипіння, от тоді вибухає. Ну от тут у нас, знаєте, така надія доволі слабка, але все ж таки, ну, може бути, що коли в черговий раз всі йому скажуть, що його геніальні ідеї реалізовані, і ми вже за півкрока, не за 10 кроків, а за півкрока до мирної угоди, і Путін скаже ні, ну от хіба що тоді його емоційна натура от вибухне, і ми побачимо, що і кілька законопроєктів в Сенаті можуть пройти, і чергові санкції можуть якось з'явитися, і пан Бассет може там щось там в черговий раз запропонувати такого радикального. Тобто все це, бачите, зав'язано тепер на Трампі, на його настроях. Тому такий варіант не виключається. Хоча не виключається інший варіант, він скаже, ну що ж, я переконався, що Путін хоче миру, але от європейці і українці його не хочуть. Так що будемо знову дивитися, чекати, дамо цим хлопчикам знову побитися там десь в садочку, а там далі розберемося. Такий варіант теж я абсолютно не виключаю, тому що це Трамп. Це Трамп, який не хоче бачити, де чорне, а де біле.
Ви цікаво згадуєте, що справді є ж ця проблема потенційно того, що можуть розсваритися європейці і американці. Ну, окей, чи там не розсваритися, але стратегічно із нових документів ми вже зрозуміли, що для Америки Європа не є пріоритетом і не розглядає як головного і потенційного стратегічного партнера. Що це, пане Володимире, змінює, що це дає? В нас тут в студії багато експертів пояснюють, що це такий розворот Сполучених Штатів Америки, де вони справді хочуть заради балансу налагодити стосунки з Росією, з Китаєм. Ну і коли треба чимось пожертвувати, ну, наприклад, Україною, вони готові це зробити, ну і, звісно, зміною стосунків у тому числі. Чи це ті плани, які реально запровадити за 3 роки, рівно стільки, допоки що лишається у Дональда Трампа?
Ні, у Дональда Трампа лишається зовсім, зовсім небагато, Олено. Ну, з того, що можна очікувати навіть в наступному січні. Можливо, навіть в цьому місяці його більшість в Конгресі стане ілюзорною і він втратить можливість керувати Конгресом. А це означає, що на тому вся його блискуча політична кар'єра може, скажімо так, трошечки потьмяніти. Ну, я вже не кажу про відомі файли Епштейна, які от післязавтра, в п'ятницю, здається, будуть додатково оприлюднені, а там нічого веселого для Трампа немає. Власне, тому він зараз починає там войнушку з Венесуелою, тому він так швидко хоче завершити війну в Україні. Ну, ви ж як людина, яка працює в засобах масової інформації, розумієте, що треба просто кинути кісточку тільки в інший бік, щоб всі почали обсмоктувати і обризати і забули про попередню. Ну, це, як кажуть, банальність правила жанру. От, тому думаю, що так, якщо дивитися на перспективу, то вона у Трампа доволі така, ну, сумнівна, а відтак і всі його плани отакого геополітичного якогось нового розкладу в світі, по-моєму, є більш ніж ілюзорними. Ну, що це за п'ятірка замість сімки, куди позаписували, ну, невідомо кого. Я от кажу, що, ви знаєте, все-таки треба було б ще двох: Північну Корею і Іран, і тоді повний букет, прекрасний склад і тому подібне і так далі.
Так.
Ну, це таке, знаєте, все наївно, дитяче, і інколи думаєш, ну це серйозно, чи це жарти? Ну, думаєш, начебто жарти, а потім кажуть, ні, це серйозно. Ну, але правда, це серйозно, на другий день вже забувається і вже стає несерйозним. Ну, тому говорити про стратегію в контексті Трампа, ну, це себе не поважати, по-моєму. Він живе сьогоднішнім днем, а завтра у нього одне питання, чи я зароблю долари. Якщо не зароблю, значить, ну, день пройшов дарма. От, власне, така у нас геополітична стратегія вимальовується з Дональдом Трампом. Тому що запланувати, що щось може відбутися, що він там буде з кимось так, з кимось так, так. Він Європу ненавидить, як і її ненавидить Росія. В цьому він з Путіним, ну, перетинаються просто як два брати. От. Але що від цього? Європа прокинулася, Європа зрозуміла, що або ми захищаємося самі, або з нами зроблять те, що Путін сьогодні робить з Україною. Ну от нарешті для нас і для європейців настав період такого, знаєте, сильного кохання. От, і дай Боже, щоб з цього кохання щось відбулося. Я сподіваюся, що таки так і буде.
Пане Володимире, ми дуже прискіпливо слідкуємо за американською політикою і заявами їхніх політиків, але мені здається, що так на загал менше знаємо про настрої американців. В тому сенсі, що ви праві, коли ви згадуєте про цей скандал з Епштейном, він справді збурив американську свідомість, і там і політики, і громадськість, вона очікує якоїсь викривальної інформації. Але у той же час здається, що там же можна спитати, як і в нашій влади ми робимо, та? А що в нас там із корупцією, а що в нас там із зв'язками з Росією, а які такі бізнес-інтереси є з росіянами. Чи у Дональда Трампа є ще багато часу і рейтингу для того, щоб робити те, що він робить? Коли почуємо голос американців, як вам здається?
Ну, бачите, голос американців звучить доволі чітко і зрозуміло. 64%, по-моєму, що я не помиляюсь, з останніх.
Але їх не слухають, та.
Так, але ну, це поки що не слухають. Це поки Трамп сидить начебто міцно в своєму сідлі, і його звідти ніхто не штовхає. От зараз подивимося, що буде в п'ятницю. А після того, коли цей трон почне трошечки хилитатися, бо ну, вже зараз говорять про речі, які є абсолютно жахливими. Тому, хоча кажуть, знаєте, Трамп така тефлонова постать, яка не пригорає, до нього нічого не прилипає, тому він може із цього вискочити. Але я не думаю, бо вже надто це обурлива історія, і її просто так американці йому не пробачать. Ну і плюс, давайте не забувати, що і в політикумі, в тій самій республіканській партії багато людей, які кажуть, ні-ні, нам така логіка не підходить. І я через це і кажу, що дуже швидко може статися так, що політичної переваги Трампа ні в Сенаті, ні в Конгресі не буде. А це означає, що Трамп стає, власне, кульгавою качкою ще задовго, навіть до проміжних виборів, вже не кажучи про 4 роки. Так що давайте не будемо втрачати оптимізму. Ми прекрасно знаємо, що Росія – це тимчасове утворення на карті світу, воно прямує до свого об'єктивного завершення. Ну, а наша історична місія і функція полягає в тому, щоб цей процес пришвидшити. Отже, давайте бачити саме таку правильну, гарну, чудову для України перспективу.